Хто там, нахуй? Ей, блядь. Хто, сука, стукає? Ну, блядь. Блядь, ніхуя не бачу. Хто? Ладно, похуй, не буду відкривати двері. Короче, народ, я ж недавно, короче, почав грати ігру Синій кит. Ні, нема. Короче, почав грати ігру Синій кит, зв'язався з тим куратором і... Короче, він вже казав, гроші пересилає, типа, забив на нього хуй, сказав, де нахуй. Но перед цим він мені, короче, кинув ссылку, типу, щоб я по ній перейшов, типа, це херня, типа, щоб вичислити твій адрес. Короче, це вроді би він до мене приїхав. Зараз йдемо, короче, бачити. Єбать! Єбать! Сука, хтось стукає. Хто нахуй? Хто там, блядь? Блядь, з камерою. Бля, пацани, я сикую. З камерою на... Блядь, почекайте, я поставлю камеру. Хто, блядь? Ти шо, сука? На, блядь! Ого! Єбать. Блядь, біту на місце нахуй. Блядь, затягнути би його якось. Так, бля, як я затягнув? Ну нахуй, блядь. Короче, народ! Блядь, це був куратор. Пізда, зараз позвоню до дрона, хай прийде, блядь. Зв'яжемо його чи що, блядь. Короче, що зараз буде, нахуй. Бля, короче, народ, прийшов до мене друг. Єбать, злапали ми цього куратора, я його їбанув по голові. Єбать, народ, ви не повірите, так сикотно. Виструшуся. Короче, щоб, типа, він же все одно нахуй потім відсивокає. Відсивокається, короче. То я накину балаклаву на себе, щоб е, він цей. Е, блядь. Щоб він мене, короче, не бачив. Зараз почекайте. Балаклаву? Ну, дивіться, яка хуйня, блядь, лежить в мене. О, рухається, блядь. Ти що, сука? Єбать. <laughs> Блядь, він не рухається. Ні, навірно, блядь, вирубили, нахуй. Хоч би не вбили, блядь. Короче, зараз затягнемо його в погріб, нахуй. Короче, дивіться далі. Короче, народ, ми ледве його донесли, короче, в сарай. Закинули ми його в погріб, нахуй. Вот лежить, блядь, бачите, нахуй? Труп, блядь. Короче, зв'язали ми йому руки, ноги, нахуй. І ще це зв'язали. Е, як його? Короче, ще мішки зв'язали, нахуй. Блядь. Вот лежить, нахуй. Єбать, короче, хуй знає, що будемо з ним робити, блядь. Короче, повна срака. Я реально я так сикую за цього куратора, що це пизда, блядь.
Короче, що ми будемо з ним робити?
Не знаю, давай поставимо, блядь, ската кинем зверху, нахуй, на колесо, блядь. Щоб хуй вибрався.
Я... Та він хуй вибрається, я все нахуй. Е, блядь. Короче, блядь, вон його закрию нахуй, цією хуйньою зверху кину. І цей, блядь. На колодку нахуй.
Камеру.
І ще, блядь, світ виключу нахуй, сука, блядь, дохну піде. І, наверно, блядь, буду, наверно, йому хавати носити нахуй. Да, закривай його нахуй. Світло виключ, блядь, тут нахуй. О, блядь, наверно, принесу йому їсти, блядь, пити нахуй. О, да, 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 реально, блядь, хорош нахуй. Ще зверху, все, блядь, хуй він вибереться, блядь.
Угу.
Кидай ще одну, блядь. О, все, блядь. Та все не надо, блядь, він не вибереться, нахуй.
А вдруг?
Все, блядь, тепер вже точно не надо. Короче, блядь, дивіться, як ми його замурували, нахуй. Десь через часа три я підійду до нього, блядь, може він цей, нахуй. Якщо з ним, блядь, якщо він очнеться, короче, дам йому поїсти, попити, нахуй. Скажу, якого хуя ти цю тему всю робиш. Короче, будете все бачити, нахуй. Все, короче, блядь. Чекайте, блядь, відео, нахуй.
I'm gonna fight 'em all. The Seven Nation Army couldn't hold me back. They're gonna rip it off, taking their time right behind my.